Вітаємо вас, любі друзі! Вівторок починається, а з ними етер телешоу "Ранок вдома".
Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
На клавішах маестро Руслан Шокюров. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Привіт, дорогенькі! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку. Дивись, сьогодні будемо запікати от такі круті перці і будемо робити із них рулети, а потім
Клас!
О,
приготуємо гречаний суп з грибами.
має бути смачно.
А наша журналістська команда вже приготувала цікаві сюжети і корисні рубрики.
Тож сьогодні розкажемо про українок на полях Другої світової війни
Дізнаємося, як налагодити власне міні-виробництво дронів для нинішньої війни.
та про те, що і хто стоїть за фермерськими протестами у Європі,
З гостями у студії поговоримо про ініціативу з підтримки кримських політв'язнів «Листи до вільного Криму».
та про нову кулінарно-історичну комедію "Смак свободи".
Отже, для вдалого початку вже все є.
Так.
Тепер хочеться подякувати сердечно нашим неймовірним Збройним силам України. На календарі 5 березня цього дня 1953 року помер один з найжорстокіших тиранів і диктаторів – радянський очільник Іосиф Сталін.
Доки комуністи світу оплакували його смерть, власник ресторану 1203 у Вашингтоні запропонував відсвяткувати цю подію, скуштувати борщ безоплатно.
При цьому, зауважте, бізнесмен не належав до української діаспори, але розумів, що Сталін – вбивця, а борщ – то сила.
Про інші помітні події 5 березня у рубриці "День в історії".
5 березня 1933 року в США були оголошені так звані банківські канікули. Таке рішення демократ Франклін Рузвельт прийняв на другий день свого президентства у зв'язку з економічною кризою. Банки в Україні не працювали тиждень. За цей час Конгрес схвалив закон про надзвичайну допомогу фінансовим установам. Результатом ініціативи Рузвельта стало укрупнення банківської системи, ліквідація дрібних установ і, зрештою, вихід держави з Великої депресії. 85 років тому Київському державному університету було присвоєно ім'я Тараса Шевченка. Подію приурочили до 125-річчя від дня народження відомого українського поета. Шевченко мав безпосередній зв'язок з одним з найкращих навчальних закладів України. Зокрема, працював у тимчасовій комісії з розгляду давніх актів у Києві, яка діяла спільно з університетом. А з лютого 1847 року навіть був призначений викладачем малювання навчального закладу. Також серед робіт Тараса Шевченка є низка замальовок Червоного корпусу Київського університету.
Сьогодні річниця Катинської трагедії. Навесні 1940 року радянські спецслужби у Катинському лісі поблизу російського Смоленська розстріляли близько 22 тисяч польських військовополонених. Згідно з таємним рішенням Політбюро, їх вважали контрреволюційними елементами, які були загрозою для радянської системи. Розстріли відбувались також в Калініні, Харкові, Києві, Мінську та, ймовірно, інших містах. Європейський суд з прав людини визнав масовий розстріл під Катинню військовим злочином часів Другої світової війни. 5 березня 1946 року Вінстон Черчилль вжив свій всесвітньо відомий вислів «Залізна завіса». Це сталося під час історичної промови колишнього прем'єр-міністра Великої Британії в американському місті Фултон. Термін часів Холодної війни характеризував розділення Європи на дві сфери впливу: з одного боку світ демократії, а з іншого тоталітарний СРСР. Залізна завіса тривала понад 40 років. Її кінцем стало падіння Берлінської стіни. Цього дня 1970 року набрав чинності договір про нерозповсюдження ядерної зброї. За 2 роки до цього багатостороння міжнародна угода була схвалена Генеральною асамблеєю ООН і відкрита для підписання в столицях ядерних держав – Москві, Вашингтоні та Лондоні. Головна мета документу – заборона поширення ядерної зброї, роззброєння та право на мирне використання атомної енергії. Наразі учасниками договору є понад 190 країн, зокрема і Україна. А яким буде 5 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.